І зараз капітани команд підійдуть до головних дієвих осіб офіційних сьогоднішнього матчу, до бригади арбітрів. І зараз ми цю бригаду арбітрів.
20-й Шестаков Олександр, півзахист Маланков Георгій, 23-й номер, 26-й Коваль Тимофій, 18-й Постний Ельдар, лінія атаки. Найкращої команди 2011 року. Нагадаю, що вчора у півфінальних поєдинках в серії післяматчевих пенальті обидві команди цікаві, тому будемо дивитися з нетерпінням і
Мова йде про Рух Львів і команду ОКІП Полісся із міста Київ.
мотивуючими якостями, характером, то, напевно, в фіналі все-таки буде більш рівна гра, тобто і «Динамо», і «Шахтар» – це доволі сильні колективи, які мають в своєму складі чимало талантів. Кияни розігрують м'яч з середини поля, починаючи свою першу атаку, підопічні Царенка контролюють м'яч на своїй половині поля, довга передача вперед, боротьбу.
Колего, як ти думаєш?
Щось особливо великими силами йти вперед. В принципі, тактика обох тренерів десь схожа. Пресинг і індивідуальна майстерність доставити м'яч своїм лідерам, які вигадають. Гравець Шахтаря на фланзі отримує простір, ходить в штрафний майданчик, небезпечний момент. Динамо поки в атаці більше виглядає пасивно.
Ну, можливо, це зумовлено тим, що це початок матчу, по суті.
Можливо, придивлюється. Так. Небезпечна передача, довга. Динамівці чіпляються за м'яч в опорній зоні.
Намагається вийти на рубежі штрафного майданчика. Можливо, зараз буде удар. Дальня 9. Ха-ха. Шостим номером пробивав дуже непогано Тимофій Коваль. Але так, для «Динамо» це перше. Ну і буде дуже цікаво, як підопічні Саренка підготуються до цього стандартного положення. Буде подача, це однозначно, тому що немає нікого біля кутового прапорця, крім футболіста, який сам подає цей кутовий.
Небезпечна подача.
Подача, немає удару.
М'яч пролетів двох-трьох.
Футболісти Шахтаря намагаються вибити м'яч, удар по воротах і так, забивають київське «Динамо», виводить свою команду вперед.
Гол! Гол, гол.
Номер 23, бачимо, що найбільше радіє зараз цьому взяттю воріт. І тоді гол на свій рахунок записує Георгій Малаканов, так?
Ми про нього говорили на початку трансляції, що це один із лідерів талантів. І Малаканов підтверджує, да, от своє якесь таке Ступінь свого таланту. На початку поєдинку він вже пробивав з далекої відстані. І те, що ми з тобою говорили в ефірі, що «Динамо» робить ставку на дальні удари, воно десь себе от виправдало. Один в один.
На підбирання знову гравець Шахтаря, передача. Спокійно знову через правий фланг діють гірники. Шукають знову варіанти там десь на центрі. Можливо, буде удар. Ні, є передача. Удар по воротах зараз. Добивання другим темпом. Є відскок. І ще одна подача у штрафний майданчик. Удару немає цього разу. М'яч виходить за межі футбольного.
Набирати фоли. Подивимося, чи черговий стандарт принесе якусь користь для команди Войтовича. Ні, розігрують.
В першому таймі, так, от зараз, можливо, буде удар. Так, якраз таки Семенченко пробиває з лівої ноги, але цьому удару забракло сили.
Мені здається, втратив той момент для удару.
І ще й удар по воротах. Є сейф у виконанні голкіпера. Помиляюся, то це Максим Лоза, так?
Так, так.
Номер 10.
Зараз подивимося.
У будь-якому випадку це заміна спрямована на атаку, тому що в обороні, в принципі, Шахтарю немає причин відсиджуватися, і Шахтар цим не займається, намагається створити свої моменти, намагається тиснути на ворот суперника, десь, знову ж таки, поки що це не виходить зробити. Зараз якраз таки свіженький футболіст з м'ячем, удар від нього, чи там навіс, удар!
Ой. Гол!
Гол! У воротах Динамо побивав м'яч, і Шахтар зрівнює рахунок у сьогоднішньому протистоянні, звичайно. І Марко Райський таким чином відзначається голом у фінальному матчі Еліт-ліги Ю-14. Подивимося зараз ще раз цей момент на повторі. Красивий гол.
Шахтаря знову будете вводити м'яч в гру.
Олександр Варивода знову не поспішає віддавати передачу.
Ну, як не поспішає, в нього немає особливо пропозицій, кому той м'яч.
Ну, так, в принципі, і так, можна було дати передачу, але він вже віддав зараз на найближчого захисника. І подивіться, яка зараз атака комбінаційна у Шахтаря. М'яч у штрафному майданчику. Шукають зараз варіанти для того, щоб пробивати. Так, є удар, добивання! Поперечина! Хо-хо! Свої команди в серії після матчевих пенальті сьогодні також, можливо, буде, але, можливо, він ще зараз вирішить прийти в штрафний майданчик. Ні, все-таки чуємо фінальний свисток від Кирила Фурманенка, і ми побачимо другу за сьогоднішній ігровий день серію відрощі.
Можливо, коли ти змушуєш суперника чекати, ми бачимо.
У вчорашній серії пенальті Шахтар пробивав другим. І, що цікаво, перше пенальті для Шахтаря у тій серії пробивав якраз таки Олександр Варивода.
Угу.
Такий цікавий факт. Ну що ж, церемонія жеребкування вже от-от.
Це величезна психологічна, якби, підтримка і впевненість для інших футболістів. Все-таки воротарі не часто пробивають. Удар.
Варивода забиває другий м'яч для себе.
Дуже, дуже легко.
Так, забиває другий матч.
Ельдар.
Динамівець розганяється.
А Варивода <laughs> парирує. Фантастика.
Та фантастика.
Олександр Варивода. Ну, а зараз зірковий час Баркова або Каріма Бахрієва.
О, воротар «Динамо» відповідає. Шикарно. Психологічно, я думаю, доволі непросто буде зараз Фурману.
Отож, Денис Фурман розбігається, пробиває, дуже впевнено реалізовує.
Дуже легко, та.
Так, дуже впевнено реалізовує. Це
Удар. О, Іщенький.
Карім Бахрієв зробив ще один сейв у цьому матчі. Дуже показово, що Вариводі буде дуже і дуже непросто, тому що Карім Бахрієв
Як він себе реалізує? Цей удар.
Дмитро Чукай. Удар по воротах і забиває все-таки сьомий номер «Динамо». Андрій матчі.
Так.
Віддав усі свої сили на полі, а зараз ще й буде бити у серії після матчу 11-метрових. Тож Лапунов, удар його і забиває дуже впевнено центрбек Шахтаря.
Без шансів самий кут, низом, напевно, вирішальний буде бити Малаканов Георгій,
Удар. Гравець, який відзначився голом в основний час цього матчу, тож Георгій Малаканов переграє все-таки Олександра Вариводу. Марко Рацький.
Марко Рацький та головний нападник-бомбардир.
І він зараз пробиває і забиває у ворота Каріма Бахрієва.
Легко переграє себе відповідальність. Це 22-й номер.
Назарій Середюк. Так, Назарій Середюк, тож проти Олександра Вариводи.
Так.
Удар від нього!
Динамо, чемпіон ДЮФЛ 2011 року.
Динамо виграє еліт-лігу віковій категорії Ю-14. Таким був цей матч дуже цікавим, дуже атмосферним, дуже вогняним. Насправді він завершився серією пенальті, і останній історичний, можливо, для цієї вікової категорії «Динамо» гол забив Назарій Середюк. У попередньому сезоні, до речі, донецький «Шахтар» став якраз таки у віковій категорії Ю-14 чемпіоном. У цьому сезоні перемогу здобуло київське «Динамо» і обіграло чинного володаря трофею.
Та, минулого сезону «Динамо» не перемогло в жодній віковій категорії. Тепер динамівці починають новий сезон з перемоги, сподіваючись, що ще інші три команди також зможуть перемогти. Радість юних футболістів «Динамо». Справжній фінал, я думаю.
Також не вистачило сьогодні. Що ж, ось ці нагороди, заради яких команда працювала при цьому всього цього сезону.
Так, 4.
Кров, піт. Показують нам зараз і Фурмана, який отримав нагороду як найкращий бомбардир сезону.
Так.
І отож, кубок зараз уже попрямує до рук синьо-білих.
Так. Передчутті, святкування. «Динамо» – найсильніша команда України 2011 року. Вітаємо киян.
Вони